Вітаю вас, друзі! Я традиційно на початку нашої з вами розмови, на початку стріма прошу вас сказати, чи ви мене нормально бачите, чи ви мене чуєте. Якщо все гаразд, то можемо починати. Я зараз сам перевірю також звук. Сподіваюся, з ним все окей. Та, все окей зі звуком, значить, можемо і з вами починати. Сьогодні хочу поговорити з вами коротенько, сподіваюся, коротенько на дві теми, на тему ситуації в Курській області, вона стрімко погіршується за останні дні, а також на тему ем, зупинки допомоги з боку Сполучених Штатів Америки та фактично е, про перші санкції з боку США проти України. Про це все сьогодні буду з вами говорити, але спершу нагадаю про важливість підписки на мій канал. Підпишіться, якщо ви досі не підписані чомусь, і е, найважливіше, обов'язково закиньте на дрони камікадзе для українського війська. Усі реквізити є в описі до цього відео. Зараз, особливо на тлі зупинки допомоги з боку Сполучених Штатів, особливо важливо підтримати наше військо і надати йому більше засобів для знищення ворога. Спершу поговоримо про ситуацію в Курській області. Я бачу одразу питання на стрімі, навіщо ми в Курську область заходили? Ну, дивіться, ми заходили в Курську область за офіційною заявою головнокомандувача для того, щоб відтягти російські сили на цей напрям і призупинити наступальні зусилля росіян на сході нашої країни. Але є також, вочевидь, іще одна мета, про яку говорив президент України Зеленський. Вона полягає в тому, що ми хочемо, так би мовити, обміняти зайняті нашими військами території Курської області на окуповані території України, які зайняли росіяни, у разі, якщо відбудуться гіпотетичні теоретичні переговори, у що я особисто зараз зовсім не вірю. Немає жодної ознаки того, що росіяни зараз справді зацікавлені у переговорах і у завершенні російсько-української війни. Але про все по порядку. На Курському напрямку ситуація останнім часом суттєво погіршилася, вона загострилася, і ворог просунувся на лівому, на правому фланзі з північної і з південно-східної сторони. І станом на зараз ситуація там надзвичайно важка. Я от буквально перед цією трансляцією спілкувався із нашими підрозділами, які перебувають на Курщині. Я не буду тут озвучувати усе, що вони мені розповіли, ось, але ситуація дійсно дуже-дуже важка. Важка передусім тому, що ворогу вдалося просунутись якомога ближче до е, логістичних маршрутів, до логістичних шляхів, ось, е, якими користуються Збройні Сили України, і узяти ці логістичні шляхи, логістичні маршрути під вогневий контроль. Е, ось, відповідно, е, ворог зараз дуже серйозно б'є по нашій логістиці. Ворог Постійно використовує дрони камікадзе для того, щоб завдавати ударів по нашій логістиці. І фактично в режимі такого полювання противник постійно вибиває наш транспорт, вибиває евакуаційні автомобілі, іншу техніку, які рухаються до Суджі або із Суджі, і це дуже-дуже погана історія. Насправді росіяни просто повторюють ту тактику, яку перші почали впроваджувати Збройні Сили України, і перші подібні тактики застосування дронів були ще на Херсонщині, в районі Олешок у дві тисячі двадцять третьому році, коли просто от в режимі вільного полювання, без попередньої дорозвідки, дрон вилітав в район, де пересувається противник, знаходив ціль, її атакував, і таким чином силам оборони Півдня вдалося тоді повністю обрізати логістику противника біля населеного пункту Олешки на лівобережжі Херсонщини. Фактично росіяни використовують ту саму тактику, вони просто в режимі вільного полювання, так би мовити, вилітають на логістичні шляхи і просто уражають абсолютно все, що там рухається. Це дуже велика проблема. Проблемою є також і те, що використовують росіяни для цього дрони на оптоволокні, які зазвичай мають невелику дальність, але з огляду на те, що противник перебуває від логістичних маршрутів на відстані плюс-мінус п'ять кілометрів, цієї дистанції цілком вистачає для роботи дронів на оптоволокні. Проти оптоволокна не працюють засоби радіоелектронної боротьби, тому що там зовсім інший принцип зв'язку, власне, волокно та оптичне. Ось, і протидіяти дронам на оптоволокні можна, ну, хіба що або шляхом суттєвого збільшення швидкості і маневрування, або шляхом фізичного знищення цього дрона. Фізично знищувати ці дрони надзвичайно складно, це не такий великий об'єкт, ну і коли ти їдеш, ти не можеш одночасно вести прицільний вогонь, а якщо казати про збільшення швидкості і маневрування, то, на жаль, на ділянці траси, ну, щонайменше до російського кордону, то там вкрай поганий стан дороги. Це, до речі, знаєте, у нас часто говорять про ремонти доріг, на що вони потрібні, зокрема, якщо ми говоримо там про прифронтові регіони, от, це просто викидування грошей. Ну, якщо це десь у Закарпатській області зараз витрачаються величезні кошти на ремонт дороги або у Львівській, то та, я згоден, це абсолютно неправильно, але якщо казати про Сумщину, Чернігівщину, Донеччину, Дніпропетровщину, Запорізьку область і так далі, то там мають е, вкладатися суттєві кошти на ремонт доріг, тому що дороги – це дуже важливо для війни. Це логістика, це можливість швидко евакуювати поранених, швидко підкинути нові резерви, підвести Б К і так далі. І, власне, проблема з Курщиною полягає в тому, що а, ти не зможеш маневрувати і швидко їхати по тій трасі, яка веде до Суджі, тому що там немає траси, там є тільки назва від цієї траси, а сама дорога перебуває у вкрай поганому становищі. Чи можна було за півроку там щось зробити? Можливо, можна було, напевно, можна було. Але цього зроблено не було. Тому зараз наші воїни платять, буквально платять своїми життями також через те, що там от дороги в такому поганому стані. Що можна було би іще зробити? Ну, можна запозичити практику росіян, яку вони використали біля Бахмута, де вони просто сітками затягнули е, повністю шматок дороги для того, щоб дронам було важче працювати. Це не панацея, це тимчасовий обмежувальний захід, який може інколи допомогти, але знову ж таки для цього треба було починати подібну роботу набагато, набагато раніше. А станом на зараз ми маємо ситуацію наступну. Наші війська перебувають у Курській області без можливості налагодження нормальної логістики, без нормальних ротацій, без нормальних евакуацій. Багато людей, які працюють на Курщині, вони змушені туди або заходити, або виходити звідти буквально пішки для того, щоб хоча б якось вийти чи зайти. Ось, частина підрозділів, які перебувають на Курщині, вони перебувають зараз там у оперативному, тобто в неповному, але в оточенні. І ситуація погіршується станом на сьогодні і з кожним днем. Росіяни зараз також пишуть про те, що начебто російські е- війська вже перебувають у Суджі. Це неправда, це дезінформація. Російських військ станом на сьогодні, от на момент, коли я веду цю трансляцію, дванадцята година десять хвилин, немає у Суджі, але так, ситуація дуже складна, надзвичайно складна. Як ворогу вдається так просуватися? Чому взагалі виникла така ситуація? Тут є декілька факторів. З нашого боку проблеми лишилися ті самі, які були і на початку, десь трошки стало краще, десь стало гірше, але основна проблема – це проблема із взаємодією між підрозділами, які там перебувають на Курщині, та зв'язком між ними. На жаль, вище командування не налагодило за більше ніж півроку роботи в Курській області належну взаємодію між підрозділами, які беруть участь у Курській наступальній операції. Другий фактор – це, звісно ж, проблеми з логістикою. Коли логістика перебуває під вогневим контролем противника, складно закинути новий Б К, складно завести резерви, складно вивести людей звідти. Це, безперечно, негативно впливає на боєздатність наших підрозділів, які перебувають там, у Курській області. Ось, і це один із факторів, чому росіянам вдається просуватися. Третій фактор – це Залучення військ Північної Кореї. Після нетривалої паузи в кілька тижнів, коли північнокорейські війська були забрані з лінії фронту, росіяни їх повернули і зараз змінили е, тактику застосування північнокорейських військ на даному напрямку. Е, вони вже не йдуть по полю натовпами, як ішли раніше. Вони м, діляться на менші групи е, і е, фактично дублюють тактику росіян. Вони активніше борються проти дронів камікадзе. Тобто ми можемо констатувати, що північнокорейська армія дуже швидко, дуже впевнено здобуває досвід ведення сучасної війни. Ось. Крім того, північнокорейські війська в деяких випадках розбиті по російським підрозділам і діють разом із ними фактично в складі малих мобільних груп. Північнокорейські війська мають надзвичайно високу мотивацію, дуже хорошу стрілецьку підготовку, і їх не можна недооцінювати, хоча так, вони понесли значні втрати, але все одно це противник, противник, який, на жаль, стріляє також у наших військовослужбовців. Наступний фактор – це те, що самі росіяни не рахуються із втратами. Тут я не буду довго зупинятися, ви самі прекрасно це знаєте, що росіяни женуть своїх на штурми і абсолютно їм плювати, скільки їх, скільки їх здохне. Використовують росіяни, в тому числі на Курському напрямку, інколи каліч-полки, так звані, це коли російські окупанти на милицях ідуть усе одно на штурми поранені. І, і ще один надзвичайно важливий фактор, який впливає на ситуацію в Курській області, це погіршення нашої розвідки у зв'язку із зупинкою надання Україні розвідувальної інформації з боку Сполучених Штатів Америки. Зараз фактично ми прийшли до ситуації, коли Російська Федерація, К Н Д Р, бо є її війська на Курщині, та Сполучені Штати Америки діють практично як спільники. Не у всьому, звісно, але якщо казати про ситуацію на Курському напрямку, то зупинка надання розвідувальної інформації має деякий вплив на загальну ситуацію на даному напрямку. До нас звертаються нові підрозділи. Сьогодні я їм знову написав також, у нас там є комунікація з практично всіма, хто ем, працює з дронами на Курщині. Ми готові збільшити видачу дронів камікадзе для підрозділів, які перебувають на Курщині. Вони вже звертаються з новими запитами, і тому я прошу вас, друзі, вже зараз закинути на дрони камікадзе, на поточний русоріз, тому що ми маємо дати нашому війську набагато більше інструментів для знищення ворога, і у випадку із Курщиною це зараз критично необхідно. Треба забезпечити наших воїнів найкращими засобами, які тільки можуть бути станом на сьогодні в Україні. Усі реквізити, як завжди, є в описі до цього відео. І знаєте, говорячи про Курщину, я маю сказати про те, про що згадав на початку. Зараз перед українським вищим військово-політичним командуванням, керівництвом постає дилема.
З одного боку, українські війська перебувають на території Курської області також і для того, щоб ми могли у випадку теоретичних, гіпотетичних переговорів обміняти ці території так званої Російської Федерації на окуповані тимчасово території України. І тому м- політичне значення утримання частини Курської області під нашим контролем є надзвичайно великим. Це, скажімо так, одна із карт, як міг би сказати Трамп, який є у України у рукаві. Тому наш контроль в Курській області дуже важливий. Але є інша сторона, яка полягає в тому, що ми маємо берегти і цінувати наших людей, наших військовослужбовців. Тим паче, що говорячи про Курщину, ну, життя будь-яке важливе, будь-якої людини, окрім росіян, звісно. Але е, на Курщині перебувають наші найкращі бойові з'єднання. Та? Тобто це більша частина підрозділів десантно-штурмових військ, які є надзвичайно вмотивованими, ну, просто рекси. Наші Д Ш В дуже і дуже круті. Там є деякі підрозділи морської піхоти, є Державна прикордонна служба, там є також деякі підрозділи сил спеціальних операцій. Ось є сорок сьома окрема механізована бригада. Це все відкрита інформація, зараз не видаю ніякої військової таємниці. І е, цих людей нам треба зберегти. Дуже важливо їх зберегти, тому що якщо ми е, втратимо е, боєздатність цих підрозділів, це може вдарити по нашій обороні набагато сильніше, аніж навіть якщо ми там е, вийдемо з частини території Курської області, перегрупуємось і так далі. Словом, я не знаю, яке рішення зараз буде ухвалювати з військової точки зору українське командування, і я не скажу, що я знаю, як зараз треба діяти з військової точки зору, та як зрізати фланги, на які росіяни тиснуть, як їхні фланги зрізати і так далі. Ось, але однозначно українському вищому військово-політичному керівництву необхідно негайно, терміново ухвалювати рішення щодо ситуації в Курській області. Це можуть бути рішення як спрямовані на відведення наших сил та засобів, так і рішення на посилення наших підрозділів там, якщо є резерви для того, щоб їх посилювати. Я цією інформацією не володію. Але я знаю, що ми з вами, друзі, тут і зараз можемо і мусимо допомогти нашим військам у Курській області, тому я знову прошу вас закинути на дрони камікадзе. Далі треба поговорити про Сполучені Штати Америки, та, тому що, як я вже сказав, зупинка надання Україні розвідувальної інформації з боку Сполучених Штатів Америки вже зараз негативно впливає на ситуацію в Курській області. І е, Як ви знаєте, на цьому тижні Сполучені Штати Америки повністю зупинили усю збройну допомогу для України, навіть ту, яка була іще в дорозі. При цьому сам Трамп не надавав Україні нової збройної допомоги. Ми говоримо про ті пакети допомоги, які були схвалені іще Байденом. Тобто він фактично призупинив рішення Байдена, на що, за оцінкою деяких американських юристів, у нього не було повноважень. Але менше з тим, та в реальності все відбувається так, що Штати зупинили нам надання збройної допомоги. Чи це критично для нас? Так, це для нас критично. Це дуже погано, тому що це негативно вплине на нашу протиповітряну оборону, це негативно вплине на ситуацію на полі бою. На ситуацію на полі бою це матиме вплив за декілька місяців, не одразу. Хоча по деяких номенклатурах озброєнь, можливо, по боєприпасах до «Хаймарс», це може бути відчутно набагато швидше. Далі, Сполучені Штати Америки зупинили обмін розвідувальною інформацією з Україною. Це палиця з двох сторін, медаль з двома сторонами, тому що і Україна може тепер не надавати Сполученим Штатам Америки розвідувальну інформацію, а в нас багато розвідданих є, зокрема, про російську техніку, інформації є багато про те, як краще протидіяти російським військам і так далі. Ця інформація була би також цінна Сполученим Штатам Америки, але, звісно, для нас це набагато більша втрата, аніж для Штатів, тому що на основі розвідувальних даних, зокрема космічної, супутникової, радіотехнічної та іншої розвідки, ми і плануємо цілі для нашого вогневого ураження, розвідуємо, дізнаємося, де перебувають ті чи інші російські цілі. І, ну, я скажу так, по тим підрозділам, з якими ми працюємо, навіть я не кажу зараз про Курщину, а навіть про інші напрямки на тимчасово окупованих територіях України, є вже негативний вплив через це рішення. Тобто, ну, так, щоб не видати зайвої інформації, я скажу так, деякі російські пріоритетні цілі не були за ці дні уражені, хоча були вогневі засоби, саме тому, що не було належної розвідки, яку заблокували Сполучені Штати Америки. Це вкрай погано. Разом з тим, Сполучені Штати Америки фактично запровадили перші санкції проти України, тому що є така супутникова компанія «Maxar», у якої Україна і купувала, і отримувала безкоштовно супутникові знімки. І ця компанія вчора заявила, що вона призупиняє за рішенням уряду Сполучених Штатів Америки надання Україні подібної інформації. Це правда, багато осінтерів теж, які отримували супутникові знімки Maxar, підтвердили, що вони не мають тепер такої можливості, але найцікавіше в тому, що росіяни е, знімки від Maxar отримують, отримують давно. Вони знайшли способи, як їх там купувати, і тепер до супутникової розвідки обмеженої та часткової, якщо говорити саме про компанію Maxar, мають доступ росіяни, але не мають доступу українці. Це ворожі дії по відношенню до України. Давайте називати речі своїми іменами. Трамп і Сполучені Штати Америки зараз діють не як союзник і навіть не як партнер України, а як ворог України, який повністю зупинив будь-яку допомогу для України, будь-яку абсолютно. А також фактично запроваджує зараз проти нашої армії, проти Збройних сил України санкції. Е, і як виходити із цього становища? Ну, ми про це зараз поговоримо, але поки що озвучу ще таку цікаву фразу. Нам треба з, з, з вами відповісти на питання, чому Сполучені Штати Америки так себе поводять. Я розповідав на попередніх трансляціях, що Штати хочуть зближення максимального з так званою Російською Федерацією і так далі. Так ось у Трампа вчора в Білому домі запитали, чому Україні не надають засоби протиповітряної оборони, в той час як так звана Російська Федерація завдає е, повітряних ударів по нашій країні. І Трамп відповів, що він це зробив, тому що він хоче, щоб ми домовились. Щоб ми домовились із росіянами. Але м- це називається не домовитись, це називається прийняти умови росіян. Бо Дональд Трамп на так звану Російську Федерацію фактично не тисне. Тисне хіба що тільки язиком, але практичних дій проти так званої Російської Федерації з боку Сполучених Штатів Америки немає, а проти України є. Те, що зараз відбувається з американською допомогою, це ніщо інше, як шантаж. І нам дуже важливо на цей шантаж не піддаватися. Тому що навіть якщо ми піддамося і підемо на ті вимоги, які зараз висуває американська адміністрація в частині того, що ми маємо просто пристати на умови росіян, то нема жодної гарантії, що далі Україна буде отримувати допомогу. Крім того, Трамп і його команда навіть не казали ніколи, що вони хочуть потім провести через Конгрес якусь нову допомогу для України. Ця опція не розглядається. В кращому разі ми просто доотримаємо ті залишки, які визначав Байден для України по зброї, і все. І на цьому все закінчиться. І той, хто прогинається, того будуть дотискати, додавлювати іще більше і більше. Разом з тим, як я вже сказав, Трамп е, своїм язиком потужно протистоїть так званій Російській Федерації.
Ось, вчора він висловив невдоволення масованою атакою, яка відбувалася, а потім Трамп написав взагалі пост, у якому сказав, що виходячи з того, що Російська Федерація прямо зараз товче Україну на полі бою, я рішуче розглядаю широкомасштабні банківські санкції, санкції та тарифи на Росію, доки не буде досягнуто припинення вогню та остаточного мирного врегулювання. Росія та Україна, сідайте за стіл прямо зараз, поки не пізно. Дякую. Отака от заява була президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Але ніяких дій далі так і немає. Я нагадаю, що в перші дні, коли він тільки зайшов у Білий дім, після двадцятого січня, він вже погрожував так званій Російській Федерації масштабними санкціями, зниженням цін на нафту і так далі. А потім почав тільки атакувати Україну. І ніяких дій проти так званої Росії не було. Звісно, він ще може щось там запровадити проти Росії, хоча б для того, щоб його менше звинувачували у проросійськості. Йому пече від цих звинувачень, я бачив його реакції на подібні звинувачення. Ось, але практично Трамп не тисне на так звану Російську Федерацію, він тисне тільки на нас. Постає питання, як нам бути в цій ситуації. Безперечно, нам важливі відносини зі Сполученими Штатами Америки. Не можна сказати, що все, ми маємо зараз послати Штати на три літери і забути про них. Так не вийде. Ми дуже залежні від американської допомоги і так далі. Ми маємо демонструвати Трампу, на моє переконання, що так, ми готові до миру. Але е, коли дійде до принципових питань, то тримати, тримати і ще раз тримати е, свою позицію. Позицію щодо того, що Україні необхідні гарантії безпеки. Позицію щодо того, що не лише Україна має йти на поступки, а так звана Російська Федерація в першу чергу має йти на поступки. Має бути покарання для так званої Російської Федерації, тому що не можна безкарно просто розв'язати в двадцять першому столітті війну е, у центрі Європи і потім за це не понести жодної відповідальності. Е, Президент Зеленський вже говорив про ці речі, ви пам'ятаєте, і це закінчилося скандалом у Білому домі. Але, на моє переконання, ми все одно маємо стояти на своєму. Якщо президент України прогнеться під оцей шантаж, то тоді наслідки для України будуть в рази жахливіші, аніж те, що відбувається зараз. В рази, тому що ми лишимося без будь-яких гарантій безпеки, без будь-якої допомоги. Росіяни отримають паузу, якою вони неодмінно, неодмінно скористаються, і ми потім, не маючи гарантій безпеки і не маючи додаткових надходжень зброї з боку Сполучених Штатів Америки, опинимось в ситуації, коли росіяни повернуться, і ми не зможемо, можливо, не зможемо відбитися від нової хвилі широкомасштабного вторгнення. Ось. Е- Нам важливо намагатися зберегти сполуч... стосунки зі Сполученими Штатами Америки, але при цьому не піддаватися на шантаж Дональда Трампа і відстоювати свою позицію, свої національні інтереси. Загалом же, якщо говорити про Трампа, то зараз він де-факто руйнує усталений світовий порядок разом із Володимиром Путіним і Сі Цзіньпінем, тобто він фактично зараз з ними діє в одній лінії, в одній загальнополітичній, зовнішньополітичній лінії. Трамп також розглядає можливість виведення американських військ із Німеччини і багато атакує НАТО. І не виключено, що у разі, якщо на НАТО буде здійснено напад на якусь із держав НАТО, що Сполучені Штати Америки просто кинуть свого союзника і не будуть допомагати. І ми увійшли однозначно у період глобальної нестабільності, глобальної турбулентності, про що я казав також на одному зі своїх стрімів ще до того моменту, як Трамп увійшов у Білий дім. Що з цим усім робити, я не знаю, друзі. Це все може закінчитися новою світовою війною, особливо якщо Владимир Путін не понесе жодного покарання. Він може атакувати, умовно, Естонію, Латвію або Литву, які не отримують допомоги з боку США. Це розвалить НАТО і спонукатиме інші держави до агресії, що неминуче наплодить іще, іще і ще декілька війн, які можуть перерости у одну глобальну. Сподіваюся, до цього не дійде. Але просто тут і зараз ми із вами маємо допомагати українському війську. Особливо з огляду на те, що Сполучені Штати Америки зупинили допомогу для України, для української армії, і для того, щоб е, хоч якось компенсувати дефіцит озброєнь, який дійсно зараз буде з'являтися, ми маємо наростити нашу підтримку для українського війська. Я дякую вам за те, що ви долучаєтеся до цієї допомоги. Завдяки вам ми реально стали купувати на порядок більше дронів щоденно. Якщо раніше ми купували двісті-триста на день, зараз ми вже купуємо чотириста-п'ятсот і більше. Це дуже хороші показники, але не варто зупинятися, тому що запитів усе ще багато, росіяни усе ще наступають. Хоча щодо Покровського напрямку маю відзначити, там ситуація дещо стабілізувалася, особливо після того, як туди було відправлено генерала Драпатого, який, ну, з того, що я помічав, спілкуючись із підрозділами, почав елементарно налагоджувати нормальну взаємодію між підрозділами, які там стоять, бо виявилося, що раніше цього ніхто не міг зробити, який почав масштабувати найкращі практики окремих підрозділів, які працюють на цьому напрямку. Ось. Але в цілому ситуація по фронту важка, і найважча вона зараз у Курській області. Тому, друзі, закликаю вас знову задонатити на Русоріз. Але, повертаючись до Сполучених Штатів Америки, це ще не все.
На завтрашній вечір на вісімнадцяту тридцять у мене заплановано дуже, повірте, надзвичайно цікавий подкаст на тему наших відносин зі Сполученими Штатами Америки. В гостях буде людина, яка зможе дуже професійно про все це розповісти. Тому поставте собі нагадування і завтра цю трансляцію не пропустіть. Допомагайте українському війську, друзі. Зараз ми маємо бути як ніколи об'єднаними, так само, як в перші місяці дві тисячі двадцять другого року, допомагати одне одному, допомагати українському війську і не здаватися, не піддаватися на шантаж, яким би він не був. До завтра, друзі. Допомагайте українському війську знову ж таки і слава Україні!